Лікування з обласного гаманця. Депутати виділили більше ста тисяч гривень, щоб поправити здоров'я колезі Олександру Буднику. Останній звернувся за компенсацією вартісної операції. Гроші знайшли в обласній програмі соціального захисту населення. Звідти ж виділили б допомогу пораненим в АТО і родинам загиблих. Чому вирішили лікувати чоловіка бюджетним коштом? Дивіться далі.
По двадцять п'ять тисяч пораненим воїнам, по сто тисяч родинам загиблих в АТО і сто десять тисяч на лікування Олександра Будника. Такі зміни до обласної програми соцзахисту населення внесли посадовці. У профільному департаменті кажуть, найбільша сума дісталася депутату, бо саме стільки він попросив у своїй заяві напередодні Нового року.
Дані зміни чинні при сесії обласної В такий спосіб через мою програму соціального захисту таких, ну, виплат не, не, ну, не здійснювалося. Це було, ну, був єдиний випадок. Тобто була чітка вказівка відповідного керівника, і я, як виконавець, розробив і внес на розгляд обласної ради.
Перед голосуванням фінансову складову розглядала комісія з питань охорони здоров'я. Кажуть, не підтримати зміни до програми не могли, адже йшлося про допомогу бійцям АТО.
Приходимо напряму до головного лікаря, з'ясовуємо.
А ось про лікування колеги дізналися в останній момент. До того ж не бачили всіх медичних документів.
Ми вже бачили те, що бачили. Вартість суглобу штучного та кату. Але розбіг цін дуже такий великий. Є суглоби метал-метал, метал-кераміка, кераміка, кераміка. Тобто, коли я вже стала спілкуватися з фахівцями, мені сказали, що ну, далеко це рішення неоднозначне.
Сам же Олександр Будник зізнається, уже й не радий, що попросив допомогу. Мовляв, не розраховував, що його прізвище пропишуть окремим пунктом у програмі соцзахисту, записувався до програми ендопротезування.
Я не получил реальные средства на эту операцию. Еще тем более с учетом... Просто внести меня в список таких же, как, как и все э, граждане, которые участвуют в этой программе. Не персонально, а на всю страну. Будник А А получает деньги. Прикладываю все усилия для того, чтобы э, найти, э, сам решить свои проблемы. Вот, ну, я думаю, что у меня это, скорее всего, получится. Потому что сумма не маленькая, для меня нужна вторая еще операция такая же. Вот, я сейчас уже машину заложил, там, ну, это мои личные трудности.
Менше з тим, сто десять тисяч гривень, хоч і поки не профінансовані, але вже закладені у цьогорічний бюджет.
Я не получил реальные средства на эту операцию еще, тем более с учетом.
Нагадаємо, Олександр Будник обіймав посаду голови обласної служби автодоріг, наразі працює заступником директора облагролісу. Ніна Коломієць, Олександр Гордус, Олександр Олексієнко і Олександр Новожон. На часі новини.